Для виготовлення дзеркал компанія Kronаs використовує полотно всесвітньо відомого чеського виробника Saint-Gobain. Воно відповідає усім сучасним вимогам якості та екологічності. Чистота відображення у даного полотна сто відсотків. Усі дзеркала виготовлені без додавання міді та свинцю, не містять шкідливих речовин і тому є повністю безпечними для здоров'я людини та навколишнього середовища. Вироби стійкі до вологи, тому підходять для ванних кімнат та приміщень з високим рівнем вологості. Усі наші дзеркала армуються протиударною плівкою, яка не дає уламкам дзеркала розлітатись при ударі. Дзеркало з такою технологією є повністю безпечним і навіть при розбитті не може завдати шкоди. Безпека є одним з основних наших пріоритетів. Використовуємо тільки сертифіковані матеріали європейських та українських компаній. Дзеркала оснащені освітленням L E D Professional класу. Корпусні деталі виготовлені на основі екологічно чистого листового П В Х та алюмінієвого профілю, який забезпечує оптимальну температуру діодів, що збільшить термін їх експлуатації. Нашою значною перевагою є можливість виготовлення максимально тонких дзеркальних виробів від двадцяти міліметрів, що дає естетичний вигляд. В нас широкий асортимент дзеркал як з фронтальною, так і з фоновою підсвіткою. Розробляємо індивідуальний макет зображень та є широкий вибір дизайну сенсорної кнопки. Монтаж та підключення до живлення дуже зручні та займають не більше двадцяти хвилин. Дзеркало кріпиться за допомогою дюбелів гачків, які потрібно встановити у стіну. На тильній стороні виробу є спеціальні пластини для кріплення. Місце розташування пластин та виводу живлення обговорюється з клієнтом індивідуально.